Так, друга частина відео не встигла, думала, що встигну. Так, де взяти? Що ми його складаємо, так? Скласти, тому що ми ж кожен а, куточок робимо, створюємо наш літачок. Далі, ось такий приклад а, конструкторського, так, літачка. Де ми його можемо взяти? Купити, так, а потім створити, скласти. І що? Основний наш літак сконструювати, сконструювати, сконструювати. Далі, всі свої відповіді я, подивіться, будь ласка, наводжу на слово «ні». Бачите, ось така в мене стрілочка чорна з'явилася, так? Натискаю і виділяю все. Далі ставлю його все це по центру. Так? Далі, на коли я а, натиснула на свою табличку, у мене з'являється ось таке віконечко. Бачите, стрілочки. Я хочу свою таблицю опустити трішки вниз. Чому? Тому що тут я хочу написати дослідження, дослідження, дві крапочки. Один об'єкт, лапки відкрили, з великої літери, один об'єкт, об. Тепер для того, щоб поставити апостроф, я переходжу на англійську мову. Раз. Натискаю Caps Lock і натискаю буквочку Е. Є. Так, перейшла, виключила. Об'єкт. Так. Об'єкт. Один об'єкт, тире, моделі різні. Моделі різні. Так, тепер я маю цю свою назву збільшити, поставити її ось так по центру. Раз. Далі, дослідження. Натискаю на кнопочку Enter. Тепер дослідження я виділяю а, двадцять шостим розміром. Так, ставлю жирним. Далі, один об'єкт моделі різні. Я ставлю жирний курсив та роблю його двадцять другим. Так, тепер, чи є мотор, чи літає і де взяти, я вибираю а, чорний а, жирний шрифт, а ці всі свої, так, і розмір шрифту в нас буде не одинадцятий, а давайте нехай буде хоча б чотирнадцятий, так, для того, щоб було краще його читати. Отже, моя робота виконана. Так? Ми з вами дослідили, що до одного, наприклад, якогось об'єкту ми можемо подавати різні моделі. І не забуваємо про наші лапки. На цьому все. Дякую і до побачення.
Так. Ага, до речі, коли ви а, створили свій документ, ось він у мене є, так? Давайте ще раз я його відкрию. Ось він є. Коли я на нього натискаю, він у мене зберігається. Тепер я відкриваю Classroom і додаю ось цей документ до виконаних робіт. Я думаю, це ви знаєте, розумієте. Дякую, до побачення.